Оборона, охорона здоров'я та освіта – ось ключові статті в проєкті бюджету на наступний 2023 рік. Наразі документ вже погоджений урядом, його назвали бюджетом воюючої країни.
Урядом закладено збільшене фінансування сектору безпеки і оборони на рівні майже 18% ВВП, що втричі більше, ніж було закладено у держбюджеті 2022 року. Державний бюджет 2023-го – це бюджет країни, яка стане сильнішою, посилить свою обороноздатність, зможе відбудовуватися після завданої шкоди через російську збройну агресію, а також дбати про тих громадян, які цього потребують.
Так, у держбюджеті на 2023 рік на сектор оборони заклали більше 1 трильйона гривень.
Проєкт Державного бюджету України на 2023 рік передбачає, зокрема, спрямування ресурсів на такі пріоритетні напрями: національна безпека та оборона – 1 трильйон 141 мільярд гривень або 17,8% ВВП, охорона здоров'я – майже 175,5 мільярдів гривень, освіта – 155 мільярдів гривень, пенсійне забезпечення та соціальний захист – 835 мільярдів гривень, підтримка ветеранів війни – майже 7 мільярдів гривень.
Окрім того, для фонду ліквідації наслідків збройної агресії передбачили 19 мільярдів гривень, для розвитку підприємництва – 16, резервний фонд складатиме трохи більше 17 мільярдів гривень. Щодо дефіциту бюджету, то за попередніми підрахунками він буде на рівні 20%. Його ж планують прикривати завдяки міжнародним позикам. Щодо мінімальної заробітної плати, то вона з 1 січня 2023 року становитиме 6700 гривень на місяць, а прожитковий мінімум буде на рівні 2589 гривень. Остаточне рішення щодо запровадженого урядом документу держбюджету повинна ухвалити Верховна Рада. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн, Олександр Уваров та Євген Кличко. Харьковские известия.